Голкіпер під сімдесят першим номером Дмитро Семенов. Номер двадцять восьмий Максим Бугера, четвертий Іван Корж, сьомий капітан Артем Космачевський. Пас був перехоплений Бугерою, Турченко. Корж запускає центром і дістає Бугера моменту. Сорок Бугера. Десятка Сороки. Працював на перехопленні м'яча. Зараз Кеп підхоплює і є можливість втікати в швидку атаку. Корж, він виходить на побачення з голкіпером, віддає передачу на партнера. Сороки рахунок відкрили вже на третій хвилині. Максим Бугера забиває. Один. Проходить пас до карної зони на Киктенка, позбавляє його. Чисто грав представник колективу Сороки. А зараз порожні ворота і Турченко. Турченко ще голкіпера відіграє. І згодом м'яча спрямовує в сітку воріт. Десятий номер Сороки Тім, друзі. два нуль. Шоста хвилина. Колектив Артема Космачевського свою перевагу над Славутичем подвоїв. Цибенко б'є з лівої. Реагує Семенов голкіпер Сороки Тім. Корж. В центр. Турченко з лівої. М'яч іде на кутовий. Дмитро Семенов. два один вихід у колективу Артема Космачевського у ближній низом Сіман. Простріл! І третій гол влітає у ворота Славутича три нуль. Дев'ята хвилина. Трьома голами Сора... Сороки засмутили Славутич ще до екватору першої половини.
Кузнєцов. З лівої вирізає до карної площі. Ногами голкіпер, ворота порожні в Славутича. чотири нуль. чотири нуль. Станом на цю хвилину до слова у Дмитра Маруженка, одного з партнерів Корж. Бугера! З лівої. Клімпуш. Його удар. На куту. І пенальті виконує капітан Артем Космачевський. чотирнадцята хвилина. Артем Космачевський робить рахунок п'ять нуль. Реалізовуючи. Суровцев. Пройшла передача на капітана Кузнєцова, відкидає лівіше. Перший гол Славутича забиває Сергій Цибенко. Третій номер, він же граючий тренер. п'ятнадцята хвилина, п'ять один. На табло рахунок стає п'ять один після цього голу Сергія Цибенка. Верхова передача. І м'яч летить до рук голкіпера Сорок. Тім Семенов швидко вкидає. Точно вкидає Артем Космачевський. Момент у капітана. Він знову забиває. Артем Космачевський робить дубль. шістнадцята хвилина. Сороки знову ведуть з різницею в плюс п'ять. шість один. Момент Клімпуш. Клімпуш. Запускає. Космачевський центром. Від ноги голкіпера. І Сергій Цибенко втікає від Турченка. Сімак зустрічає. Сергій Цибенко. Сергій з лівої. І другий гол. Опиняється в сітці воріт Сороки Тім. Рахунок стає шість два. Ігор Кузнєцов, капітан Славутича, автор голу номер два. Клімпуш. Сімак вибиває. Це точно, це точно на Бугеру. Бугера. Максим Бугера не влучає в ствір.
Клімпуш наважився на удари. М'яч опиняється в воротах. Клімпуш. Клімпуш. Він із центральної зони м'яча не просто відправляв у бік воріт, а він шукав, шукав Євгена Кихтенка. І також ми відзначаємо те, як Євген Кихтенко ногу підставив, як розібрався у володіння голкіпера суперників. Напрямку Цибенка, того все-таки випереджав опонент. Щоправда, от зараз вдається знову Славутичу пересікти центральне коло. Сімак у ближній кут. Масану грі Кузнєцов для Славутича. Клімпуш. Цибенко. М'яч під лівою в Сергія Цибенка. І вражає він ближню дев'ятку воріт сорок, друзі. шість чотири. шість чотири. Середина другого тайму. Славутич зменшує різницю на табло вже до двох голів. Удари з центрального кола за комірець Віталій Турченко. Середина другого тайму. Славутич зменшує різницю на табло вже до двох голів. Удари з центрального кола за комірець Віталій Турченко. За комірець Віталій Турченко. Хитрий Віталій Турченко. Підмітив він, що голкіпер знаходився не на самій лінії, а приблизно на лінії своїх володінь. І ось такий от удар із центрального кола. І Віталій Турченко. М'яч повернувся до Славутича в центральному колі, приборкав після Космачевський. І удар. Не влучає в ствір. Момент Цибенко повз ворота. Суровцев. Не проходить пас на одинадцятку Кихтенка. Корж розганяє. Турченко. Момент у нього. Пас на Коржа. І Іван спрямовує м'яча у сітку воріт. вісім чотири. Іван Корж робить дубль. Четвірка Сороки Тім. чотирнадцята хвилина по перерві. Рахунок вісім чотири. Клімпуш вражає ударом низом дальній кут. Славутич вп'яте забив вісім п'ять. Космачевський знову зачепився. І вже в штрафному майдані.
Масан грає ногами. Підхоплює. три в один у Сорок. І влітає гол номер дев'ять у ворота команди Славутич. Показує Дмитро Маруженко після цього голу, що він хоче тепер послухати когось. Або ж просто показує, що йому байдуже і він суперників не чує.
Just to tell me up. Yeah, these Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm swerving in a way, 'cause I don't give a fuck.
Забиває Славутич дев'ять шість. На ці останні кілька голів Сорок знаходиться відповідь у вигляді взяття воріт від номінальних гостей Славутича. Голи вона для підопічних Сергія Цибенка. Перехоплення продемонстрував Максим Бугера, здається, він. А розганяє Артем Космачевський чужою половиною віддає. Бугера підіграв, забрав голкіпер Бугера. Турченко повертає, ну а тут, а ще тут. Ага, ага, три в нуль. Все-таки забивають Сорок. Витиснули, витиснули цей гол, двічі ходили на межі, того що дограються і втратять цю гольову нагоду, але все ж вихід три в нуль і що голкіпер міг поробити? Масан і так одного разу виручав. десять шість і лічені секунди до завершення матчу.